Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий двадцятий рік з оригінальним пробігом тридцять шість тисяч кілометрів. В авто встановлений тепловий насос та віртуальна панель приладів. Останнє ТО було пройдено сто кілометрів тому, батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Також йде комплект коліс на дисках. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Bridgestone, також є комплект коліс зимової резини на дисках. Заводське атермальне лобове скло та тонування задніх вікон. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет. Автоматичне світло. Автодальне, оригінальний пробіг тридцять шість тисяч кілометрів з гарантією, віртуальна панель приладів. Шкіряне мультикермо, керування мультимедією, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, сі ді, ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, Він-код автомобіля, останнє ТО було пройдено сто кілометрів тому, кондиціювання, підігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix.
Man, let go, come on. Escucha como digo tu nombre, desde Medellín hasta Londres.
Так виглядає багажник, розетка дванадцять вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс, домкрат, повний ремкомплект,
Te deja llevar lo más caliente en la pista, todo lo que tiene demuestra pa' que lo dan. Mordiendo mis labios.
сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані. Також у нас є дуже великий вибір ідентичних автомобілів. Та дуже багато авто є до дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Тому приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.